У Кривому Розі завершується перший етап комплексної програми з безкоштовної видачі проднаборів. Право на отримання такої допомоги мають понад сорок категорій громадян. Цьогоріч, окрім криворіжців, проднабори видають і внутрішнім переселенцям, які перебувають на обліку в управліннях праці та соцзахисту населення та належать до пільгових категорій.
В ці важкі часи ми робимо все, щоб підтримати криворіжців, особливо ну, тим, кому найважче. Це і наша програма п'ятдесяти пунктів прямих грошових виплат людям, такого немає в інших містах. Це і наш безкоштовний проїзд в комунальному транспорті, такого немає в інших містах. І, безумовно, видача продуктових наборів, такого теж немає в жодному місті України. Всього з початку війни ми видали вже вісімсот дев'яносто одну тисячу продуктових наборів, а навесні цього року, ну це перший етап, три хвилі, видано сто п'ятдесят одна тисяча продуктових наборів. Можу сказати, що зараз вже не, так, не такий поток людей, там дев'яносто дев'ять відсотків вже отримали, тому ми в кожному районі залишили по два пункти видачі, ну, бо, бо їх було до цього дуже багато. І закінчується видача цього першого етапу продуктових наборів тридцятого червня. Тому я прошу, хто ще не отримав, хто має на це право, це і криворіжці, і В П О, які в нашому місті, отримайте, будь ласка, до тридцятого червня.
Новий етап видачі проднаборів розпочнеться у вересні. Як зазначають фахівці управління праці і соцзахисту населення Покровського району, люди продовжують звертатися до місцевого пункту видачі проднаборів.
На сьогоднішній день в третій хвилі було видано три тисячі п'ятсот продуктових наборів. З початку видачі продуктових наборів з першої хвилі по сьогоднішній день це шість тисяч триста, і в тому числі сто п'ятдесят внутрішньо переміщеним особам.
Олена Собко нещодавно вийшла на пенсію за віком. Отримує продовольчий набір від міста вперше. Каже, м'ясні консерви, борошно, олія та інші продукти тривалого зберігання допоможуть зекономити родинний бюджет.
Дуже добра підтримка пільговим категоріям населення. Дякуємо нашому керівництву міста, депутатському корпусу, що вони приділяють увагу людям, які потребують допомоги. Продовольчий набір добрий, є і тушонка, і каша, і все, що необхідне для потреби. Я спілкуюся з такими ж верствами населення, як і сама. Люди, багато, багато людей, які задоволені і вважають, що це дуже добра підтримка.
в плані матеріальної допомоги.
На цій автівці доправляють продукти маломобільним людям. Проднабори за місцем проживання отримали цього року майже шість тисяч родин. Григорій Васильович має інвалідність, тому сам не доніс би важкий пакунок додому. Сьогодні прийшов подякувати працівникам пункту.
Я інвалід і обслуговуюся на дому. О, і мені этот, соціальний роботник приніс. Пенсія в нас невелика, продуктові набори нас дуже допомагають.
У третю хвилю криворіжці отримали майже вісімдесят дві тисячі пакунків з продуктами. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.